Мир вам у Христі, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас в телепередачі «Православна Сумщина». Сьогодні ми підготували до вашої уваги наступні новини.
В той час один законник встав і, спокушаючи Ісуса, сказав: «Учителю, що зробити мені, щоб успадкувати життя вічне?» Він же сказав йому: «В законі що написано, як читаєш?» Він сказав у відповідь: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією силою твоєю, і всім розумом твоїм, і ближнього твого, як самого себе». Ісус ж сказав йому: «Правильно ти відповів, так роби і будеш жити». Він же, бажаючи виправдати себе, сказав Ісусові: «А хто ж мій ближній?» На це Ісус сказав: «Один чоловік ішов з Єрусалима до Єрихона і потрапив до рук розбійників, які зняли з нього одяг, поранили його і відійшли, залишивши його ледве живого. Випадково один священник проходив тією дорогою і, побачивши його, пройшов мимо. Так само і левит, що був на тому місці, підійшов, подивився і пройшов мимо. Який же самарянин, проїжджаючи, натрапив на нього, побачивши його, змилосердився. І, підійшовши, перев'язав йому рани, поливши оливою і вином. І, посадивши його на свого осла, привіз його до заїжджого двору і потурбувався про нього. А на другий день, відходячи, вийняв 2 динарії, дав господареві заїжджого двору і сказав йому: «Подбай про нього, і якщо витратиш на нього більше, я, коли повертатимусь, віддам тобі». Отже, кого з тих трьох вважаєш ти ближнім того, хто потрапив до рук розбійників? Він сказав: того, який змилосердився над ним. Тоді Ісус сказав йому: «Іди, і ти роби так само».
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. На запитання книжника, як увійти в життя вічне, Христос відповідає цитатою. Цитує дві заповіді Старого Заповіту про любов до Бога і любов до ближнього.
Любов. Що тільки люди не надумали про це, яких тільки фантазій, дурниць. І якщо ми запитаємо різних людей, що вони вважають любов'ю, то ми почуємо зовсім різні відповіді. Ну, зовсім. Любов до Бога. Якщо ми спитаємо сучасну людину, чи любить вона Бога, то багато хто відповість: так, я люблю Бога. А спитаєш, а ти заповіді його знаєш? Так, знаю, не вбивай, не вкради. А ще? Ну, все. А ти читав коли-небудь Євангеліє? Ні, не читав. Так, скажи, а часто ти молишся? Ну, я звертаюсь до Бога, коли мені щось дуже потрібно. А в Євхаристії, в літургії ти приймаєш участь, ти приймаєш ту жертву, яку приніс Христос за тебе? Ні. Де ж тут всім серцем, всім розумом? Тут доречно згадати слова одного хасидського цадіка. Любов до Бога не може займати менше місця, ніж все серце. От і наш законник, для нього любов до Бога була не чимось таким фантазійним. Він служіння Богові зробив головною справою свого життя. Він книжник, равін. І перша заповідь питань у нього не визиває. Визиває друга. А хто ж мій ближній? І ось Христос відповідає притчею. І в цій притчі, треба розуміти, єврей, який попався в руки розбійникам, йому не допомогли його співвітчизники, священник і левіт. Вони пройшли мимо, вони йшли до Єрусалима. Ми так можемо припустити, і це найбільш вероятно, що вони йшли служити в Єрусалимському храмі. Вони йшли на службу. Але по закону того часу, якщо б вони коснулися до людини, яка в крові, вони б вважалися ритуально нечистими. Вони б мали, по-перше, пройти там ритуал очищення, і без цього вони не могли служити. Тобто вибір їх був такий: або я сьогодні служу Богові, або мені треба це кинути і допомагати цій людині. І вони вибрали служити Богові. Вони, мабуть, вважали, що Бог від них саме цього чекає. Але Бог, як ми бачимо, вважає інакше.
А хто ж допомагає цій людині, яку поранили розбійники? Їй допомагає самарянин, тобто людина, яку вона вважала єретиком, ну майже ворогом. Євреї з самарянами не спілкувались, не сідали за один стіл, не розмовляли з ними. І саме від такої людини він отримує допомогу. Саме така людина витрачає свої кошти, час, вино, єлей, платить, ну, мабуть, для неї чималі гроші, бо з того, що вона їздила на осляті, ми робимо висновок, що це була бідна людина. Він не на мулі, він не на коні їхав. От, тобто він віддає, ну, такі для себе великі гроші за те, щоб ще попіклувались про цю людину. І цією притчею Спаситель каже цьому книжнику, що нехай твоє таке ставлення з любов'ю до людей, нехай для твоєї любові не буде ніяких перепон, ні релігійних, ні політичних, ні етнічних. І саме це і є любов до ближнього. І що твоїм ближнім в такій ситуації може з'явитись та людина, від якої ти, ну, найменше цього чекаєш. І дійсно, любов – це те, що робить наше життя або наповненим, або її відсутність робить його пустим. Мабуть, багато хто з вас переживав таке, що коли ви ховали якусь дуже близьку вам людину, коли ви її втратили, то приходило розуміння, що неважливо було, чого він або ти досягли в житті, там чи багаті були, чи бідні. А перед лицем такої втрати має значення зовсім інше. Чи додав я цій людині своєї уваги, своєї любові, чи не замало я потратив для цієї близької людини часу. Тобто ми в такі моменти переживаємо відсутність любові як трагедію. Але зазвичай в житті, на жаль, не так ми це відчуваємо.
І от дуже часто, замислюючись над нашим життям, над собою, бачачи себе, ми приходимо до відчуття неспроможності любити. Іноді нам здається, що в серці пусто і що я не здатний любити людей. Що з цим робити? Відповідь на це питання ми знаходимо в творіннях святих отців. Багато хто з них з цього приводу казав, що нам не завжди дається відчувати любов в своєму серці. Але якщо її навіть там немає, ми повинні почати робити справи любові. І якщо ми привчимо себе це робити, то згодом Господь дасть нам і відчуття любові до кожної людини. І оцінюючи, як нам поступити, як строїти відносини з людьми, ми повинні оцінювати це саме через це, ставити собі питання, а як було б поступити в цій ситуації з цією людиною по любові, не по справедливості, там, не по закону, по любові, як було б з нею поступити. І тоді знаходяться порой дивні відповіді. Але буває, що ми в такому стані, що навіть задаємо собі це питання, як було б поступити по любові, і ми не розуміємо, що робити в цій ситуації. Тільки про один вид любові сходяться або майже сходяться уяви різних людей. Це любов до себе. От коли я можу знати, що мене люблять? Тоді, коли мною цікавляться, коли мене не залишать в біді, коли поважають мою думку і прислухаються до неї, коли до мене не лізуть в душу, але й готові мені будь-що допомогти. І ще багато чого ми можемо відповісти на це питання. І ось нехай це буде мірилом Теж для оцінювання наших відносин з іншими людьми. Не розумієш, як поступити по любові? А подумай, як би було тобі приємно, якщо б ти був на його місці і щоб поступали з тобою. Ну, Христос і дає таку заповідь. Як ви хочете, щоб поступали з вами люди, так поступайте з ними. Ось ще один важливий орієнтир щодо любові. А так, думаючи про любов, ми зазвичай собі уявляємо якісь почуття в серці, що я повинен відчувати якесь піднесення, якесь вдохновіння. В цій притчі ми не бачимо ніяких почуттів, ми не знаємо, що відчував той самарянин. Про це ані слова. Ми бачимо, як він діє, як він поступає. От нехай це буде для нас мірилом відношення до інших людей. І є ще один важливий аспект цієї притчі, алегоричний, про який казали різні святі тлумачі Святого Письма. Вони звертали увагу на те, що ця притча ще є алегорична розповідь про все людство, яке віддалилося від Бога. Там людина йшла із Єрусалима в Єрихон, спускалася. От ця людина попала в руки розбійникам, тобто бісам. Вони майже її вбили. І цій людині, тобто людство, не можуть допомогти священник і левіт, тобто старозаповітний закон і пророки. Цю людину спасає тільки добрий самарянин. Хто це такий? Це Син Божий, це саме Ісус Христос, якого його вороги називали саме самарянином. Він спасає людину, приводить її в готель, піклується про неї, а потім залишає там на піклування голови цього готелю. Тобто він, Христос, приводить людину в свою церкву і потім церкві цю людину поручає. Що тут дуже важливо? Що Христос для єврея асоціює себе з його ворогом, з самарянином, з єретиком. І тут постає питання, якщо б Спаситель розповідав цю притчу нам, Виходячи з наших життєвих реалій, то яку б національність для нас мала та людина, яка попалася в руки розбійникам? Це дуже важливе питання. Нехай кожний відповість собі на нього. Ким би він був для, наприклад, армян, або, наприклад, для турків, або для українців, для нас. Так от, цією притчею Христос і законнику показує, і нам з вами, що нехай для такого ставлення з любов'ю до людини, нехай для твоєї готовності допомогти людині в біді, нехай для неї не буде ніяких перешкод, ані національних, ані релігійних, ані політичних. Спаси Господь, дякую за увагу. З Богом.
25 листопада 2022 року відбулися церковні урочистості з нагоди 15-ї річниці з дня архієрейської хіротонії митрополита Сумського і Охтирського Євлогія. У цей день вшановується пам'ять святителя Іоанна Милостивого, патріарха Олександрійського, а також ікони Божої Матері Милостива. На центральному аналої Спасо-Преображенського кафедрального собору міста Суми для поклоніння віруючих були встановлені ікона Богородиці Милостива та ковчег із часткою мощей святителя Іоанна Милостивого.
Благословение Господне на вас, Того благодатию и человеколюбием, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Помяну Имя Твое.
И бысть, яко услыша Елисавет целование Мариино, взыграся младенец во чреве ея, и исполнися Духа Свята Елисавет.
Божественну літургію з нагоди свята очолив митрополит Сумський і Охтирський Євлогій. Його високопреосвященству співслужили клірики Сумської єпархії. Перед літургією митрополит Євлогій освятив нові антимінци для храмів Сумської єпархії. На малому вході ряд кліриків Сумської єпархії були удостоєні богослужбової нагороди права носіння золотого наперсного хреста.
Марфа, Марфа, печешися и молиша о мнозе, едино же есть на потребу. Егда глаголаше сия, воззрише некая жена глас от народа рече ему.
Да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Проповідь сумського архіпастиря була присвячена подвижницькому життю святителя Іоанна Милостивого. Під час богослужіння були піднесені молитви за настання миру в Україні, за перемогу над ворогом, за всіх, хто постраждав від військової агресії.
Благодать Господа нашего Иисуса Христа, и любовь Бога и Отца, и причастие Святаго Духа буди со всеми вами.
На завершення владика Євлогій прочитав молитви перед шанованими святинями, що були розміщені на центральному аналої собору.
Вонми гласу грешных молений наших, не презри матерним ходатайством Твоим вродшемуся и Тебе, Христу Богу нашему, Ему же со безначальным Его.
Секретар Сумської єпархії протоієрей Георгій Тарабан від імені духовенства привітав архіпастиря з 15-річчям служіння в архієрейському сані. Було проголошено многоліття. Митрополит Євлогій тепло подякував за привітання та молитви, благословив усіх учасників церковних урочистостей.
Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа перебуває зі всіма вами. До зустрічі в наступних новинах.